Вітаю! Приємна осіння погода, легкий бриз після шторму, бо ще зранку був шторм. Я в Монреалі на завантаженні знову таки негабаритною сталлю. Зараз я вам покажу. Я вже під'їхав під кранбалку. Швеллера. Всюди швеллера. Воно є трохи ржаве, нормально мокре, як бачите, але я маю цей вантаж тентувати. Мені мають тут половину завантаження. Це є перше завантаження в Монреалі. Після цього буде ще одне в Монреалі в іншій локації, але я маю після завантаження це затарпувати, затентувати, їхати туди, зняти ті всі тенти, дозавантажитися і знову затентувати. Я вже написав диспетчеру, що це є бриліантова ідея. Вантаж зберігається ззовні, він є мокрий, він є ржавий. Від чого я буду його тентувати, я не знаю. Від вітру? Ну, ще не зима, ще не солять дороги. Я не розумію, хто. Ну, фірмі пофіг. Фірма що робить? Пропонує послуги, каже, у нас є ще послуга за додаткову плату тарпування. Клієнту 30 раз пофіг, тому що то є копійки для нього. Тарпуємо. А водій ригає просто в шоці. Ну, справа в тому, що сьогодні п'ятниця, 5 година вечора. Тут вони працюють до 7-ї, в іншому місці працюють до 8-ї. Мені треба це все зробити, поїхати туди і потім ще 1300 кілометрів їхати додому. А це буде не габарит, і я після вечора, скоріше всього, що після заходу сонця не зможу їхати. Ну, самі розумієте, коли я приїду додому, ну, в кращому випадку в суботу ввечері. Це благо те, що я живу по дорозі, я маю доставку на понеділок, відповідно, я по дорозі приїду додому, залишу на парковці і поїду собі. Мене дружина забере. А якщо я би жив в Галіфаксі, то мені треба було їхати на базу, залишати там. Починається пора оцього, такого прекрасної погоди, ну і сезон тарпування. Це я знав, на що я йду, що воно буде, кожен вантаж буде затарпований.
Кожного тижня ламається мій трак. Вчора знову вівторок. Минулого тижня був понеділок, цього тижня вівторок. Знову зламався. Банально, зранку виїжджаю звідси від нас з фірми. У нас тут такий маленький підйомчик. Малесенький-малесенький, але такий потужний. А причеп був завантажений повністю на фула. Ну і втратила зразу силу і почала їхати помало. Я звернувся, відчепив причеп, поїхав на сервіс, витратив 2 години, вони кажуть, скоріше за всього педаль, сенсор педалі газу. Класно. І на таксі вернувся на базу, дали мені отакого тимчасового Пенскі трака. Вчора цілий день на ньому їздив, нічого всередині немає, я всі речі лишив, карточок паливних нема, мусив за свої гроші ще деф заливати, бо вже закінчувався. Вчора відпрацював на ньому. І сьогодні знову заміна. Зараз, а де є ключі від нього? Від цього? Ага, от вони. Зараз я візьму речі, заберу з цього трака. Так, все. Цього я чортика залишаю тимчасового. І це мені дають 2417. Це вже 24-го року трак. Трохи новіший. Ну, що вам сказати? Коротше. Подивимося потім, побачимо, який він, що йому бракує, що ні йому. Дивлюся, колеса так собі вже. Ну, але не приходиться вибирати. Це трохи краще, ніж то, що було. Але кажу, це, і це я зараз я оцей лишаю, цей сідаю, з цим іншим їду ще на сервіс, бо мої всі речі в тамтому, що ще на сервісі. Буду ще все перекидати, а в 12 вже маю завантаження. Окей, побіг. Так, задачка скоренько, поки, бо нема часу, треба все з цього трака перекинути на цей. Бачите різницю? А він на капоті не має дзеркал. Цей старий має, і це зручно, а цей новий не має. Ай-яй-яй. Зекономили.
Врешті я вже освоївся зі своїм новим траком і маю модну роботу. Бетонні блоки такі вантажу. За 100 кілометрів звідси вже розвантаження. Вчора такий мав. Вчора хоча б була гарна сонячна погода, а сьогодні не дуже приємно. Вітер, дощ, 3 градуси, 2-3 градуси тепла, зранку ще сніг падав. Вже прийшла в Нову Скошію помаленьку зима. Ну, це не зима, це таке. Приїхало сьогодні багато траків, тут було багато блоків, всі вибрали, бачите, тільки пусті місця полишалися. І ще мали бути траки, бо клієнт хотів більше, але нема, закінчуються блоки. Вчора з іншої території вибрали всі, тепер з цієї. Що саме цікаво, що такий один блок тут виробника, він коштує всього лише 50 доларів, щось 55. Ну. І його транспортування десь так само і коштує, тому що я вчора питався клієнта, кажу: "А скільки ти платиш за доставку? Ми веземо 19 таких блоків". Він каже: "Дуже близька ціна до тої, скільки я плачу за ті блоки". Отак буває в Канаді, що ви платите за доставку так само, як і за сам виріб. Отак він возить, дядько. Професіонал. Вчора мене вантажив якийсь хлопчина, це було довго і незрозуміло. А тут він сам так це швидко робить. Не треба йому ні гака знімати, ні зачіпати, ні допомагати. Він тут все сам. Дуже все професійно. Отак. Флетбедна робота. Це велика різниця між драйвенною. Ви тут на свіжому повітрі завжди. Вчора була жахлива погода, а сьогодні на розвантаження приїхав. Супер. Сонечко світить, але не гріє. Тому що вночі був приморозок. В деяких частинах Нової Скошії вже падав сніг, навіть зранку лежав. Це у нас 100 кілометрів від Галіфаксу є таке Труро, а за ним такий Деберт. І тут, о, бачите, такі сліди якихось звірів ходять. Це стружка. І наскільки я розумію, ну, її дуже багато. І там, там. Наскільки я розумію, це буде вирощуватися, будуть вирощуватися гриби. Бо фірма називається Maritime Mushrooms. Mushrooms — це гриби. О, бачите. А ми їм возимо ці блоки, і вони складають отакі конструкції відразу.
Щоб тут зберігати цю стружку. Це місце тільки для зберігання. А десь кілометр звідси є, там будується якраз їхнє основне виробництво, ферма. А це ми тут. Отут вчора мої, не вчора, позавчора я сюди привіз свої. Там ще хтось скинув. І я тепер маю ще скинути. І на цього тижня робота вже буде закінчення. Ви ще не поставили вподобайку? Ну то поставте, якщо ви забули про це. Я мушу нагадувати. Бо як не нагадую, то не ставлять. Ну, є постійні глядачі, яким респект, яким не треба нагадувати. Ну, але якщо не нагадаю, то бачу по статистиці відразу. Тому поставте, будь ласка. Ох, щось десь горить, бо такий дим. Листя палять. Цього тижня була робота не так собі. Ну, залишили мене на локальній роботі, і багато водій чомусь так було. І ми возили ці блоки. Робота, вам скажу, так собі, тому що це копієчна робота для нас, для компанійських водіїв, оскільки 100 кілометрів в одну сторону, 100 в іншу, завантаження, розвантаження і все. І це дуже маленькі гроші. Це на мінімальній зарплаті заробиш більше десь там на касі, ніж оце цього тижня було. Надіюсь, що на другий тиждень ми розбавимо трошки іншою роботою, бо я вже маю завдання на доставку дерева в Нью-Гемпшир. Це було перед Бостоном. Також не дуже довгий маршрут, але най буде. Треба також трішки і відпочивати, бо так можна стертися на тій роботі. Нічого, мій трак нормально, цей новий. Ну, новий він не новий, він має 300 тисяч. Їде нормально, трошки там є потьоки соляри на моторі, але таке собі. В технічно нормальному стані. Подивимося. Сенсор один повітря, тиску повітря на колесі не працює. Вони от з 24-го року вже йшли з сенсорами, тобто показує тиск повітря в шинах. І на цих двох колесах він не показує. Завжди, як заводиш, зразу червоним пише, що маленький тиск повітря. Це не маленький, це просто сенсор не працює.
Був я на сервісі, звичайно, вичекався, і мені сказали: "Ну, ти знаєш, до нас приходять ті траки нові з 24-го року, вони з сенсорами. Але ми не маємо на складі запчастин цих сенсорів, тому нехай твоя фірма тримається в контакті з нами, коли появляться, тоді будемо міняти". Каже, це не критично, це з цим можна їздити. Та можна, це звичайно і можна. Якось до того часу дожили без сенсорів, правда. Якось воно так. Каже, їдь. Та я і поїхав. Повідомив диспетчера і на цьому все. І на тому буду закінчувати це відео. Сьогодні п'ятниця, завтра субота, буду трошки ще відпочивати. В неділю виїжджаю. В неділю виїжджаю. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коменти. Підписуйтеся ще на канал, хто ще не підписаний. Дякую за перегляд і до наступного відео. Бувайте!